Солоденькі, вітаю, вітаю! І починаємо з вами знімати розпаковочку. Так, сьогодні у нас не про харчі, діти поруч, але я виставила на штатива сьогодні. Оце, да-да-да. Сарочка, не лижи, будь ласка, камеру, ну треба вилизувати, вона і так чиста, мама її навіть протерла перед тим, як знімати шустру розпаковку. Сьогодні у нас не про харчі, мої хороші. І трошечки починаємо. Так, на що його тут так запакували, що мати купила. Насправді, робити якісь покупки не було в тому такої прям занадто потреби, але все ж таки, чому б і ні. І почну я з вітамінків. То я вчора їздила в магазин спортивний за компанію. От, і поки там колежаночки щось мірали собі, я придбала ось такі вітаміночки. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. Отакий збір вітамінчиків. О, магнезія є трошечки зовсім, але є. От, ну, здебільшого, це, я так розумію, що у нас? Б плюс С, і тут немає цукру, не додано цукру, це шипучі розчинні вітамінки. Це насправді дуже добре, дуже зручно, я полюбляю таке. Наприклад, якщо в зал йти тренуватися, просто закидаєш його у бутилочку з водичкою, воно там собі розчиняється, забовтується. Єдине, що бачите, магнезія, вона така, ну, вона хоч і розчинна, але вона має кристалізовану структуру. То щодо магнезії, коли ви п'єте, щоб вона в осадок випадає. Тут ще, бачите, з електролитами. Тобто, <clears throat> щоб не було зневоднення, то вам треба буде колихати частіше, щоб випити магнезію, щоб вона не залишилася саме на дні пляшечки. Ось отакі вони, бачите? Обов'язково я в шотсах більш детально, Фрідочка, що ми хочемо? В шотсах більш детально про них розповім. Ось отак виглядають вони, бачите, ці вітамінки. І прошу звернути увагу, що так, тут немає цукру, це дуже важливо. Не зможу точно сказати, хто це є виробник. А, це виробник в Таїланді воно виробляється, робиться, бачите? Ну, а що я хотіла? Якщо електроліти, да, зазвичай електроліти тут взагалі дуже популярні, тому що досить спекотно. І для того, щоб запобігати цим всім зневодненням. Так, Mixed Berry Flowers, ну, якесь ягідне воно буде мати, якесь... Що, Фрідусічка? Ще, а, смаколика? Ні, я смаколика тобі не дам. Ну, от. І буде воно, мабуть, я так думаю, що кисловате. Ну, потім розповім. Так, поїхали далі. Оскільки я там оце тинялася, як ото кажуть, з угла в угол, не знаю, чи що мені робити, просто розглядала.
Що продається. Мені насправді потрібні були, ну як, умовно потрібні були перчаточки, такі, знаєте, главсики, рукавички. Ой, Сарочка, що ти злякалася? Бачите, Сара одобрила. Так, Фрідуся прийшла, але Фрідуся по іншу сторону екрана сидить в мене на колінах. От. Я скажу, що мені треба було воно умовно для тренувань. Тому що мої старі перчатки, в мене зараз одні залишилися, вони дуже старенькі, але я не скажу, що вони погані. Єдине, що їх треба буде побрити, тому що там катушки. От. Бачите, дівчатка одобрили, от, наче вони дихаючі такі. Не самі дорогі, я скажу, я взяла такі дешевенькі, досить дешевенькі. От, але це не показник того, скільки воно прослугує. Я знаю, колись купляла і Adidas, і Under оцей, як його там. От, і вони просто виходили зі строю. А було таке, що і в Daiso за $5 куплялися і нормально почувалися. Оце, бачите, тут фіксується зап'ясток, це дуже добре. І ось так воно виглядає. Ну, спробую завтра, напевно, їх вже буду тестувати. Фрідочка, що ви скажете? Вам сподобалося? Це діти перевіряють нові запахи. Ви ж знаєте, що собаки, вони все на запахи. <laughs> Ну, начебто зручні. Я не скажу, що там, знаєте, я не очікую чогось від них там супер-пупер. Подивимося, як воно себе буде вести, через скільки вони вийдуть зі строю. Ну, сподіваюся, що на місяць їх точно вистачить. От, наче непогані, бачите? Наче непогані. Досить зручні. Ось такі перчаточки, рукавичечки. Так, йдемо далі. Що там далі? Матуська собі купила. Напульсники. Напульсники – це теж дуже важлива річ. Мої повністю вже прийшли в негідність, але якщо ви ходите до зали і щось там ліфтуєте, напульсники – це не тільки для того, щоб пот з лоба витирати, а й для того, щоб захистити зап'ястки. Особливо, якщо вони у вас тоненькі, а ви працюєте, наприклад, там з якимись гантелями, да? Якісь такі ваги тягаєте додатково, то напульсники вам будуть потрібні. Та й взагалі, це як, знаєте, як захист. Тому що у нас саме оці зап'ястя, як і лодижка, досить такі ніжні і можуть травмуватися, якщо погано розігріти. Та легко насправді такі, знаєте, місця травмувати. О, дуже добре, дуже вони так облягають. Бачите?
Єдине, що оці такі речі, їх треба прати дуже так акуратненько. Так, Фріда, це не роби цього. Не треба їми гулятися, не треба гризти. Тому що, щоб оце не розійшлося тут, і потім воно почне, знаєте, розпускатися. Воно того не треба. Так, ось раз, ось два. Теж вони недорого. Угу. Вийшли. Ось такі. Слухайте, ну добре. Я вважаю, що це добре. Навіть якщо ви, знаєте, на дворі працюєте, чи сніг вичищаєте, чи щось там переміщаєте, щось вам треба підіймати, щось треба перетаскувати, ви не лінуйтеся, що це таке? Ви не лінуйтеся оце таке придбати і вдягти. Знаєте, так само я скажу, що і перчатки в хазяйстві, в господарстві, вони в нагоді завжди, навіть якщо не в зал, да, розглядати. А так само скажу вам, що і в нагоді і пояс якийсь одягти, да, захисний, щоб не було травмування спини. Що таке, дівчата? Ну, цікаво, да? Цікаво. Зараз у мене на колінах Сарочка сидить, ось вони, бачите, так були запаковані. Так збільшила, але бачите, тоді штатива видко. Ну, нічого страшного, не чешися. Так, давайте далі подивимося. Далі шкарпетки. Я скажу так, що у шкарпеток в хаті, як і трусів, ніколи не буває багато. Шкарпетки – це завжди добре. Це таке, я ж кажу, по мілочам всякого набрала. Шкарпетки теж краще купляти в спортивних магазинах. Для дому, в принципі, можна які завгодно. А якщо щось дійсно робити, то краще купляти, все ж таки, рекомендую в спортивних магазинах. Воно не так і дорого, як здається. Тим більше шкарпетки, це, знаєте, вони завжди висять на касі, це як супутній такий товар. А це вам АСМР не запланований. От. Тут, виходить, скільки? Три пари, да? Три пари. Біленькі, сіренькі і такі ось чорненькі. Теж вони взагалі вийшли якісь копійки. Угу.
Мені ще подобається, що тут немає цього, знаєте, як закріпляють їх. Буває так, що закріпляють шкарпетки, пробивають цими алюмінієвими такими скрепками. Мені подобається, що тут начебто цього, бачите, немає. От. Прості, звичайні. Ну, білі, звісно, будуть сірі. <laughs> Дівчата, що? Тут треба натиснути вподобаєчку і підписатися. Бачите, дівчатка стараються дуже. От, шкарпетки. Тут написано, що це free size, що начебто вони на будь-який розмір підходять. Так, далі теж шкарпетки з Філа. Теж там валялися. Там була взагалі якась акція, що купи 3 і там щось, якусь пару отримав. А тут, бачите, оце, що я не люблю, що я розповідала, коли скріпляють так. І отримаєш от там щось в подаруночок, якусь таку. Ну, я не стала на це вестися. Хоча мона було, я ж кажу, що шкарпеток їх багато, дихаючі. Що шкарпеток, як і трусів, в хаті багато не буває. Це така річ, яка завжди потрібна. От зараз це відкріпити і так акуратно його, де воно було. Не люблю, коли воно оце так роблять. На що то так робити, кому воно треба, не понімаю. Покладу відразу обратно, все одно це все на смітник того пакета. На смітничок, наче дихаючи. От, і оце коли це теж мене подбішує, що це все потім обрізати. Філа. До речі, хто не в курсі, Філа зараз це Китай. Це вже не про Італію, тому що виробництво викупив Китай. Якраз в період, коли почалися оці мракобесся, пандемії, і багато європейських, італійських, оцих от всяких таких компаній, навіть невеличких. Ну, Філа це не скаже, що невеличка, це досить відома така викуп, теж free size, бачите, викупив Китай. Отак от, як кажуть, кому війна, кому мать родна. Китай взагалі багато чого наробив, понавикупляв, ну таке. От, ну все, тут я вже туди складаю сміття, бачите. Фрідуся, я тобі не дам смаколика. Ти бачиш, як смаколика просить? Ось такі у нас були покупочки. Ще раз покажу.
Получається 4 пари шкарпеток, усі отакі рукавички, вітамінки і напульсники. І зараз скажу, скільки я за це все заплатила. Ну, це такі мої оці скромненькі покупочки вийшли десь більше, ніж 40 доларів до 50. Ну, якщо так грубо кажучи, десь 46 доларів. Оце все вийшло. От, нагадую, вітамінки, рукавички, напульсники, шкарпеточки Філа і три пари усього таких шкарпеток. Я дуже дякую за увагу, мої солоденькі. До речі, хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться. У мене тут легенькі такі відосики, знаєте, не напружуючи, чисто для відпочиночку, розказую, показую. Просто так, знаєте, щоб просто трошечки відпочити. І тисніть вподобаєчки, щоб до вас так грошики приходили, як ви вподобаєчки. Так, не їж, будь ласочка, Фріду. Сара, не їж Фріду, не кусай Фріду. Це любить оце кусятися. От, щоб до вас так грошики приходили, як ви нам вподобаєчки тисніте, тисніте, тисніте. От, і що ще хочу сказати. А взагалі, за традицією, натруси мені тут шерсті, ой, молодець. Кожному хочу побажати, хто дивиться це відео і додивився до кінця, щоб завжди у вас, шановні, вистачало грошиків на все те, що ви собі хочете придбати, та ще й залишалося на добрі справи, та й взагалі на все хороше. Все, всіх цьом, до зустрічі в наступній шустрій розпаковочці. А хто у нас тут хвостиком віляв? <laughs>